Так, зараз покажу комплектацію і версію в меню. Це дуже важливо, саме яка версія, які є функції в моїй версії, тому що зовні вони всі однакові, але є різні версії. Є старі моделі, є нові. Ця, наприклад, у мене знімає відео в справжньому 4К картинці. І старі моделі не вміють цього робити. Вони знімають Full HD, а деякі взагалі 720p і так далі. Значить, коробка ось така фірмова, гарна. Ось тут ще позначено деякі функції. От, величезний, дуже якісний TFT дисплей. 4К відеозйомка справжня. Далі 3000 мАч ємність батареї, дуже велика, надовго вистачає. 7 рівень інфрачервоної підсвітки, IP54 захист від дощу є. Так, показую, давайте перше меню. І так, і комплектацію. Значить, чехол мега крутий. Ось такий. Тут чехол сам, блін, коштує дорожче цього прилада. От в ньому можна і зеркалки, фотоапарати зберігати, будь-що. Ручка така зручна носити, дуже крутий. Якоїсь капронової нитки. Дуже якісний. Мені чехол більше подобається, ніж все інше. Тут, ну, чехол дуже крутий. І тут ще й два замки металеві такі, з холодного металу. Це ніби не алюміній, холодний такий. І товсті. Якщо один розійдеться чи зламається, ви другий можете закрити. Це дуже класно. На чехол вони не поскупились, купили дуже крутий. Це от гума справжня. І він не порветься, він з якогось такого матеріалу, я не знаю, що це. Капронова якась нитка така якась. Так, показую. В общем, чехлом будете задоволені. Так, тут дуже багата комплектація, я її пізніше покажу. Зараз давайте в першу чергу прилад меню покажу, що саме важливе, всім цікаво, всі запитують. Перше показую. Вмикається ось цією кнопкою, ось так натискаєте. Так, показую перше вам меню. Так, ага, щоб вам було добре видно, щоб вам зняти отак, закрию камеру. Ага, о.
Так, що поставити? Зараз я тако. Ого, так вам буде зручно, добре, супер. І щось чорне поставлю. Коробку. Ага. Далі щось. Так, ось фокусував ніби. Добре вам видно. Камеру закрив. Так, і от меню показує. Російська мова, значить так. Зразу дивіться, розширення відео, які є, щоб знімати. Ось такі. Пам'яті буде найбільше займати 4К, звичайно. Далі розширення фото є от і 36 мегапікселів, і ось такий великий вибір. Далі чувствительність ночника — це матриця камери, наскільки буде бачити в темноті добре. Так, яскравість — це дисплея самого цього, що ви зараз дивитесь. О, давайте поставимо 7, от максимально яскравий або мінімум яскравості, якщо в очі світить. Ось далі. Режим є нормальний, є повний, різний. Так. Швидкість відео можна поставити 30 FPS, 20, скільки захочете, 5 FPS. Ось. Так. Галочку запись. Час, що показувало на відео. Це взагалі заходите ставити час, секунди. Все далі. Автовимкнення. Можете через от стільки часу ставити. Мови ось такі є: французька, німецька, корейська чи японська, італійська, іспанська, португальська, нідерландська, не знаю яка, польська, турецька, чешська чи що. В общем, от самі бачите, англійська є. Так. Мерцання можете 50 Гц, 60 Гц ставити. Екран дуже крутий. Можете форматувати.
Перезапуск системи можете зробити. Версія от, ось така. Ну, воно ні про що не говорить, треба вже дивитися функції. Так, і передивимось. Далі. Ось відео. Так. Тепер можемо, ну, наприклад, щось зблизити. Ось, наприклад, як зум працює, покажу. Затискаєте кнопку вперед і зум. От, цифровий зум, щоб не домовлятися, ось. Зажав, от. І плавно от 4, 5, 6, 7, 8 разів. І назад. От так. Так. Це вмикається вон перший режим інфрачервоної підсвітки, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і вимкнулося. Так, тут є ось така функція швидкої, ще 36 мегапікселів, це фото, відео знімається, відео, які всі зняті. І ще є ось така функція палітри різні. Зараз фокусуємо, чомусь покажу вам. Так, мінімальна відстань фокусування я заміряв 49 сантиметрів. Зараз це продемонструю. Так, ось вплотну. Віддаляю, ось віддалив на 49 сантиметрів, бачите, сфокусувалось. Нормально, добре. Що мені ще треба телефон тримати, так. Сам телефон фокусувати ще треба. О, дуже чітко, дуже близько. Ось як близько це виглядає. От положив, от піднімаю, оп. І вже отак близько фокусує. Тобто під ноги йти дивитися можна дуже легко, навіть ближче. Фокусує на 49 см. Це рівно 49 см до об'єкта. Хоча на око, якщо подивитися, то тут ніби десь 25 см. Ну, лінійкою міряв 49. Ну і далі, якщо хочете фокусувати ближче чи далі, це дуже швидко, легко робиться крутілкою. Просто крутите ось це раз, раз, от лінза. Можете подивитися, як воно всередині там.
Ось так фокус міняється. От, вперлась. І отак, хоп, вперлась. Так, то мінімум 49 см, а отак, ну, десь пів кілометра приблизно, плюс-мінус. Тобто відстань, скільки обертів порахуйте, дивіться. Так. Навіть нема одного оберту, тобто дуже швидко можете фокусуватися. От крапка, бачите, от провертаю її. І вона дійшла тільки от сюди. Десь приблизно, ну скільки, отак от пів оберта, і ось так ще десь 10. Ну, ось так. Менше одного оберта, десь 60% одного оберта. І ви зразу фокусуєтесь миттєво на відстані пів метра до пів кілометра. Тут нічого не регулюється, це підсвітка інфрачервона, тут от така лінза темна. Ось. Тут от. Карту пам'яті можна швидко вийняти, сховати, вставити другу, замінити, USB Type-C сучасний. Захист ось такий. Так, металево-латунне кріплення. Так. От всі кнопки. Так, ну, давайте швидко бігом. Тепер по комплектації бігом покажу. Так, компактний, маленький, от в руці сидить зручно. Тут лінза, це велика така лінза, вона збільшує там і показує дисплей, робить як проектор великий. Так, вимикаємо. Меню я все вам показав. Ось ця лінза. Так, це гумка, от вона закриває очі. От тут на ніс. Так, це серійний номер конкретно цього. Ось він. По комплектації пробіжусь, дуже багата комплектація. Значить, в комплекті у нас кріплення на голову ось таке шкіряне чи дермантин, дуже якісно виглядає, я б ніколи б не відрізнив, що це, схоже на шкіру. Відрізнити від шкіри неможливо. Оце все тянеться.
Прошите на ліпучках, дуже міцні ліпучки, до речі, відірвати навіть не можу, капець. Таких міцних ще не бачив. Широкі, до речі, дуже ремні. Цей пластик такий міцний, що зігнути навіть не можу, ні, взагалі дуже якісний, не гнеться взагалі. Тут регулювання плавне, підтягуєте тугість, як хочете. Тут магніт, щоб чіплявся він. Коли його вверх підняли, він фіксує весь прилад, притискає сюди. Бо цей болт вкручений буде в прилад. Ось так і тримається. Не буде бовтатися, як коли ви біжите. Супер. Придумали. Далі три отвори, тобто можете далі, ближче від очей собі, як хочете. Так. Цей кріплення дуже круте. Це саме дорожче кріплення на голову. Ось таке. Автономне суто для голої голови. Це наш шлем кріплення. Так само тут метал. От. Тримається ця штука на металу, а тут рычаг чіпляється до шлема. Ну, купа регульовок, тут навіть ця штука якась є ось така металева. Ще не знаю наш. Щось там вона робить. І оце метал. Коротше. Так. Кріплення на шолом. Ще ось таке кріплення. Далі Type-C кабель, Type-C для зарядки. Далі, ще тут є в нас ще багато всього. Дивіться, салфетка спеціальна, така, яка не дряпає лінзи, протирати всі лінзи, дисплеї і так далі. Паспорти, інструкція, аж дві книжечки, зараз все покажу. А, ремінь оцей. Це на шию чи на плече чіпляти ремінь. До речі, настільки крутий, цей ремінь дорожче, ніж той прилад коштує. Я ще такого якісного не бачив. Це просто капець. По-перше, він мега довгий. Дивіться, дуже-дуже-дуже довгий. Класний. Оці штуки відрізнити від шкіри я не можу, дуже якісні. На вигляд як шкіряні, прошиті нитками. Це все з капронової нитки, порвати неможливо руками, дуже міцне. Карабіни всі не з алюмінію, як фуфло, а зі сталі, металеві, коротше, якісні. І самий сок це оцей Він з такого м'якого матеріалу, обшитий тканиною, порвати неможливо, не можу. Ось. І дуже ніжний, тобто давити в плече, в шию взагалі не буде. Супер м'який, я навіть не знаю, що це таке може бути. Це схоже на латекс, як латексні матраси. Схоже на латекс, дуже м'якесеньке. Мені, в общем, дуже цей ремінець сподобався. От. Я б з ним і бінокль носив би на цьому ремінці. Кращого ніколи не бачив. Такий ніжний, мега ніжність. Ось тут доторкаєшся. І м'який. От, здавлюю його, дуже м'який. Коротше, кращого ще ніколи не бачив. Оце їм за що. Цей ремінець дорожче коштує сам окремо, ніж весь прилад, блін. Реально. Ну, я б за нього віддав великі гроші за такий ремінець окремо купити. Так, бігом пробіжусь по паспорті інструкції. Це як користуватися, це кріплення на шолом, паспорт до нього. Видно, воно дуже круте. Потрібно роз'ясняти інструкції всі користування. Воно універсальне, так зрозумів, багато до чого підходить. Ну, можна чіпляти до нього все, що хочете. Там ж просто різьба металева, вкручуєте в будь-який прилад і все. От, перехідник собі вчепили, якщо у вас різьба не співпадає, і все. Так, показав і паспорт приладу. Я вам пробіжусь. До речі, тут характеристики не всі правильно написані, китайці як-небудь пишуть, вони ж це все не роз'яснюють детально, як вживу. Я вживу тестував і напишу в описі. Ну так, коротко скажу. От я ж сказав, фокусується на 49 сантиметрів мінімум. Тут написано 3 метри, 350 метрів мінімум. А це брехня. Насправді 49 сантиметрів можна сфокусувати. А підсвітка на 3 метри вони написали. Це і до безкінченності. Це неправда, бо вона світить і за 1 сантиметр, і на пів кілометра світить, я перевіряв. Ну, можна розрізнити автомобіль, коли їде на пів кілометра, а насправді, ну, воно світить на 10 кілометрів. Тобто 10 кілометрів від мене людина стоїть, я включаю цю підсвітку, і вона бачить, як я ходжу по горі свічу. Тобто на 10 кілометрів підсвітка насправді. Але розрізнити машину можна, дивлячись десь, ну, на екран цього ПНБ, можна десь, ну, за пів кілометра, 400 метрів приблизно. Так отут вони написали 350-400 метрів. Ось, але фокусування вони неправильно написали. Вони собі гірше зробили, бо насправді він краще фокусує. Він фокусує на 49 сантиметрів. А вони написали, що 350 метрів. Ідіоти. 4К тут справжнє. 36 мегапікселів справжні. Так. Ємність батареї ще не заміряв, ну я вірю, що там 3 мА, бо ви, в принципі, звичайно довго. Так, от вони тут показали, я пролистаю всі сторінки, собі почитайте, хто захоче. Так, це пішло все те саме на китайський. Так. Все. Так. Ну і що ще? Оце цим заклеєно було інфрачервона підсвітка, просто не потрібне. Все показало, така велика комплектація крута. Все є прям. Все, що завгодно. Ну, от ще раз як виглядає. Ну, давайте вагу, розміри зразу скажу, щоб вже всі крапки над і поставимо. Значить, дуже легенький, носити на голові легко. Так, вага 337 грам. 337. Розміри. Це хороша вага, це не важкий. Бо є кілограмові на лоба собі ставлять. Хлопи ходять, кілограмові. <laughs> Так, лінза. Ця лінза тут, ну так, отвір десь 19, тут ширина 29, тут ширина 28. Випирають вони на 23 десь. Так, загальна ширина, я приблизно буду казати, 10,5 приблизно сантиметрів. Так, є ширина реально, товщина точніше, приблизно 53 мм. Довжина максимальна 13. Якщо без оцих штук, тут 10. Ну, отак, все показав. Компактний, от в руці, дуже, до речі, зручно в руці сидить. І оці ребра жорсткості, ось ці пупиришки дуже допомагають.
Коротше, ну, зачот є, молодці, зробили класне таке. І інфрачервона підсвітка ця дуже потужна. Я не очікував, що вона так далеко може світити. Я освічую за 200 метрів будинок, видно його, блін. Ну, всі вікна видно, все. Я не думав, що вона так далеко б'є. Там лінза стоїть, отут лінза. Це не просто так воно під ноги світить, там лінза, і воно б'є далеко. Дуже потужно. От кріплення на ремінець на шию. От раз кріплення, і тут друге є з двох сторін. З двох сторін і різні діаметри. А, це на штатив можна ставити. Це знизу <clears throat> різьба така, як для штатива. Можете ставити на штатив собі, він буде зафіксований, собі буде дивитися, як в підзорну трубу, в телескоп. Ось таке. Так, ну, це легенько крутиться. Дуже кльово, що не треба крутити 100 обертів. Мені це дуже подобається. А отак, навіть одного оберта нема. Тут трошки більше, ніж пів оберта. І я отак зараз можу сфокусувати на любу відстані від пів метра до пів кілометра. Це дуже круто, то що не треба крутити 100 разів туди, 100 разів назад. Молодці, зробили це класно. Так. Це гума. От вона, напевно, знімається, але я не знімав. Ну, я думаю, знімається я при потребі. Можете зняти, але вона не заважає, вона виконує свою функцію. Так. Ну, все показав. Дуже крутий прилад. За такі гроші це взагалі топ, ну, майже даром. От. Краще тільки вже йдуть ті, які там від 2000 доларів, ні, навіть яке від 2, від 4000 доларів нові. Краще вже, ну, вони йдуть вже аналогові і більш ефективніші. От. А до 4000 доларів нові, серед нових, то це, звісно, топ по ефективності. Да. І цей бінокуляр зразу на два ока і фокусує близько. Ну, коротше, тут переваг дуже багато.